Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Саме під таким гаслом пройде Всесвітній день прибирання вже завтра, 16 вересня. 24 регіони країни долучаться до колективного прибирання міст і селищ. На думку організаторів, це дозволить підтримувати чистоту і формувати екологічне майбутнє. Докладніше про те, що цьогоріч у Дніпрі планують на Всесвітній день прибирання, розповість наша гостя, координаторка громадської організації Let's Do It Ukraine у Дніпропетровській області Ірина Мастюк. Добрий вечір, пані Ірино. Ну, шостий рік проходить цей день, і яка його основна мета?
Добре. Так. Основною метою цього заходу є привернути увагу людей до того, що дуже важливо прибирати за собою сміття. І особливо важливо навчитися не смітити. І якщо люди навчаться не смітити, то ми будемо мати прекрасне середовище, прекрасну країну і виховувати екосвідомість наших громадян.
А це другий раз цей день приходиться на військовий стан, так?
Так.
І розкажіть, які, ну, заходи, можливо, обмеження, які якісь існують, чи буде відрізнятися одна локація від іншої, які формати є?
Так. Це другий рік, коли нам доводиться проводити Всесвітній день прибирання і при цьому не казати локації публічно. Це робиться тільки від людини до людини або в закритих чатах до компаній. Люди між собою обговорюють, куди приходити прибирати. Так, це не дуже легко, проте це можливо. І ми це довели минулого року і цього року.
Ага, і минулого року з успіхом це зробили, так?
Так, минулого року це зробили, і цього року ми зробимо, я думаю, навіть більше. У цьому році в Дніпрі у нас дві досить великі локації, на яких ми будемо проводити прибирання фізичне. Ці локації затверджені офіційно місцевими органами самоврядування, тому на них дозволено прибирати. І дуже просять людей не робити масові скупчення і прибирати лише на дозволених локаціях.
Угу.
Також є деякі різні формати для тих, хто хоче прийняти участь, але не може, наприклад, приїхати.
Не може приїхати, так.
Формат, який підійде для всіх, це онлайн, це цифрове прибирання, прибирання в наших гаджетах, інтернет-ресурсах, телефонах, комп'ютерах. Видалення зайвої інформації допоможе знизити тиск на ці
Ну, я розумію. Навіть якщо з голови щось прибрати зайве, це теж допоможе кожному з нас.
Так, і це зменшить викиди СО2 в атмосферу, що дуже важливо, і на сайті ви можете також подивитись, як саме можна вирахувати, скільки викидів СО2 ви позбудетесь, і їх не буде, якщо ви приберете конкретну кількість гігабайтів зі свого телефону.
Тож наступне питання, хто має можливість взяти участь, відповідь зрозуміла, кожен, так?
Так, це абсолютно кожен. До прибирання доєднуються організації, освітні заклади, школи, вузи, бізнеси, усі, хто тільки бажає, і це може бути і в індивідуальному порядку, або як корпоративні, соціально відповідальні бізнеси, які збираються компаніями для того, щоб навести лад в наших містах.
Заклади, так. Біля себе чи в наших, да, містах і селах.
Так.
А ви згадали про заклади освіти, і в мене питання. Я так чув, і редактори мені підказували, що ви заохочувати будете їх в цей день прибирання.
Так, для закладів освіти є конкурс, в якому вони можуть прийняти участь. Дуже важливо вказувати кількість людей, які приймали участь у прибиранні, кількість сміття. В принципі, все, що необхідно вказувати в формі реєстрації результатів, коли вони роблять прибирання. Основними моментами, які необхідно зробити, це опублікувати на ресурсах школи або іншого навчального закладу в інстаграмі, що вони будуть проводити прибирання, повідомити учнів.
Проанонсувати.
Так, проанонсувати, відмітити сторінки Let's Do It Ukraine в інстаграмі або у Фейсбуці. І зробити прибирання – це основне, так.
Ну, зробити прибирання, да. Да. Ну, а потім звіт зробити. Так, звіт і...
Так, зробити фотозвіт і зареєструвати свій результат на сайті є форма, на сайті letsdoitukraine.org є форма, яку необхідно заповнити, і там можна вказати, який саме це навчальний заклад.
Да.
Це вуз, школа, і таким чином вони автоматично приймають участь у конкурсі.
А як ви заохочувати будете? Чи це секрет поки?
Приз – це секрет, це сюрприз, не просто секрет, це сюрприз, проте цей подарунок обов'язково сподобається закладам освіти, і він, головне, буде екологічним.
Сюрприз, так. А коли будете визначати переможців?
Це буде 1 жовтня. Реєстрація результатів проходить до 25 вересня, і вже 1 жовтня на сайті letsdoitukraine.org та School Recycling World будуть відомі результати і переможці.
Ну, я дякую, що ви завітали до нас у студію, проанонсували це. А я нагадаю, що Всесвітній день прибирання, про нього нам сьогодні розповіла наша гостя Ірина Мастюк, координаторка громадської організації Let's Do It Ukraine у Дніпропетровській області. Дякую, пані Ірино.
Дуже дякую.